Думала, що знаєш Вінкс? А що, якщо я скажу тобі, що в коміксах все зовсім інакше? Перша зустріч Блум і Стели. У коміксі Блум зустрічає Стелу вже в її звичайному вигляді, без битви з тролем. Стела одразу виглядає впевненою та веселою. У мультсеріалі Блум рятує Стелу, коли та бореться з тролем. Ця сцена додає динаміки та показує силу магії. У коміксах персонажі мають значно більші та виразніші очі, що більше відповідає класичному європейському або навіть манга стилю. У мультсеріалі очі менші, більш деталізовані з вираженими тінями та відблисками. Комікси використовують яскравіші та насиченіші кольори без складних тіней. У мультсеріалі застосовані градієнти та більш деталізовані відтінки. Наприклад, трансформації в серіалі виглядають більш світлими і мають ефект блиску. У коміксах деякі важливі сцени спрощені або взагалі відсутні. Наприклад, у першому сезоні сцена, де Блум вперше трансформується в фею, у коміксах займає 2-3 сторінки, тоді як у мультсеріалі це цілий епізод із драматичною музикою. У коміксах менше уваги приділяється романтичним сюжетним лініям. Наприклад, відносини між Блум і Скаєм або Флорою та Гелією не такі глибокі, як у серіалі. Важливі конфлікти подаються коротше і менш емоційно. Блум у мультсеріалі більш емоційна, інколи імпульсивна, проходить через багато внутрішніх переживань. У коміксах вона спокійна, менш схильна до драматичних реакцій. Стела у мультсеріалі жартівлива, модниця, інколи егоцентрична, але завжди допомагає подругам. У коміксах вона менш жартує, а її любов до моди не настільки виражена. Тож виходить, що Вінкс у коміксах — це зовсім інша історія. Голосуй у коментарях, що крутіше – мульт чи комікси.